Кого вибрати, кохання чи сина? Саме з таким питанням я вже кілька днів лягала і прокидалася, бо такий вибір і справді зробити не так вже й легко. Мені 45, ніколи не думала, що в цьому віці знову зловлю себе на тому, що хвилююся, як дівчинка перед зустріччю, що буду писати смс з усмішкою, підбирати сукню перед побаченням, чекати дзвінка і готувати улюблену каву для нього. Ми познайомилися рік тому у відрядженні. Я тоді їхала від фірми в інше місто, втомлена, без настрою, а він сів поруч у потязі, охайний, уважний, з теплими карими очима. Ми проговорили всю дорогу, а на прощання він просто сказав: «Може, колись продовжимо цю розмову за кавою?» Я усміхнулась. Може. Так почалось наше «може», яке згодом стало частиною мого життя. Його звати Олександр. Він розлучений, дітей немає, свою квартиру залишив колишній дружині, а сам знімає невелику однокімнатну. Без шкідливих звичок, уважний, спокійний, з почуттям гумору. Ми зустрічалися вже рік, і мені поруч із ним було затишно. Не так, як у молодості, коли все горить і палає, а по-дорослому, тепло, спокійно, по-справжньому. Я розуміла, що хочу, аби він був поруч. Але в мене є син Андрій, 20-річний студент. Ми живемо удвох у двокімнатній квартирі, яку я колись купила після розлучення з його батьком. Андрій – моя гордість і моя слабкість. Я не знала, як сказати йому, що зустрічаюся з чоловіком, не через сором, просто думала, що він ще юний і сприймає все емоційно та категорично. Він досі болісно реагує, коли мова заходить про його батька. А тут я з новим чоловіком. Я відкладала цю розмову день за днем, поки не стало щось, чого я зовсім не очікувала. Одного вечора Андрій зайшов на кухню і сказав серйозним голосом: «Мамо, нам треба поговорити». Я сіла навпроти трохи насторожено. «Щось сталося?» Він глибоко вдихнув. «Я зустрічаюся з дівчиною, звати Марта. Вона з іншої області, вчиться на нашому факультеті. І ми вирішили жити разом». Як це разом? Я аж повітря ковтнула. У гуртожитку вона не хоче залишатися, там умови жахливі. На квартиру поки не тягне. Але ми все одно вирішили, будемо разом і, можливо, навіть розпишемося найближчим часом. Я мало не впустила чашку. «Сину, ти жартуєш? Тобі 20 років, який розпис? Яке жити разом?» Він насупився. «Мамо, ти що, не хочеш мого щастя?» «Хочу», – відповіла я, «але ж ти знаєш її недостатньо. У вас ще все попереду». «Ти просто не розумієш», – кинув він і грюкнув дверима. Я сиділа на кухні, не знаючи, чи плакати, чи сміятися. В голові калатало: ось воно, доросле життя мого сина. Минуло кілька днів, і я вирішила, що вже якщо так, то треба познайомитися з цією Мартою. Добре, кажу йому, приведи її, познайомимося, поговоримо.
Коли він привів Марту, я відразу відчула, дівчина щира. Струнка, красива, з теплими очима, скромно одягнена, в її поведінці було щось просте і справжнє. «Добрий день», – сказала вона, – «мені дуже приємно». Я посміхнулася у відповідь. І мені, Марто, сідай, поговоримо. Ми сіли на кухні, пили чай, я дізналася, що вона з невеликого містечка, у сім'ї троє дітей, батьки працюють на заводі, ледве зводять кінці з кінцями, вона хоче здобути освіту, щоб допомагати родині. І я зрозуміла, вона непогана дівчина, але обоє ще діти. Андрій потім сказав: «Мамо, я хочу, щоб вона жила з нами, тим більше в нас дві кімнати». Ось тут у мене всередині все перевернулося. Я дивилась на нього, мій син, моя дитина, яка вже вирішує, з ким жити. А я не мала сил сказати йому, що сама вже давно зустрічаюся з чоловіком і теж хочу, щоб поруч був хтось рідний. Я думала ночами. Якщо погоджуся, Марта житиме з нами, і все, мого життя не буде. Дві молоді людини, навчання, шум, побут. А якщо скажу ні, він піде, може образитись назавжди. А з іншого боку, як скажу йому, що хочу, щоб у нас жив Олександр? Він цього не зрозуміє. Для нього я завжди просто мама, яка повинна варити борщ і чекати вдома. Одного вечора, коли Андрій був на навчанні, я сиділа на балконі і плакала. Подзвонив Олександр. Що трапилось, рідна? Я не знаю, як сказати синові про нас, зізналася я чесно. Він хоче привезти дівчину додому. Я не хочу бути причиною твоїх сварок, відповів він спокійно. Якщо треба, я почекаю. І саме ця фраза змусила мене знову повірити в людей. Ми домовились, що не будемо поспішати. Я вирішила синові дати час, і за кілька тижнів Андрій сам підійшов до мене. Мамо, я поговорив з Мартою, ми поки не будемо розписуватися. Вона хоче знімати квартиру біля інституту. Я трохи буду підробляти і буду допомагати. Я зітхнула з полегшенням. Розумне рішення, сину. Головне не поспішати. Він усміхнувся. Ти завжди так кажеш, а сама колись закохалася в тата на другому місяці знайомства, підколов мене. Було діло, засміялась я. І тоді вирішила, пора бути чесною. Андрію, можна тепер я з тобою поговорю відверто? Звичайно, відповів він. Я розповіла про все, про відрядження, про знайомство з Олександром, про те, що ми разом уже рік. Він мовчав довго, потім сказав: Мамо, ти маєш право на щастя. Просто це несподівано. Та я розумію, тихо відповіла, але я не хочу від тебе нічого приховувати. Через кілька днів він сам запропонував: приведи його, мамо, познайомимося. В той вечір я хвилювалася, як школярка перед іспитом. Олександр приніс торт і квіти. Андрій зустрів його спокійно, навіть потиснув руку. Вечеря минула напрочуд тепло. Після цього, коли Олександр пішов, син сказав: він нормальний, і видно, що ти щаслива.
Я мало не розплакалась. Минуло кілька місяців, ми всі троє часто вечеряємо разом, говоримо, жартуємо. Навіть Марта іноді заходить у гості, і ми вже сміємося з того, як складно було тоді знайти правильні слова. Іноді я думаю, як усе могло скластися по-іншому, якби я не наважилась бути чесною. Адже дорослі діти не завжди розуміють, що їхні батьки теж мають право на любов. Життя, воно не закінчується після 40 і не починається з весілля у 20. Воно тут, у щирості, в довірі, у вечорах, коли поруч ті, хто тебе любить. І зараз, коли ми всі разом за одним столом, я розумію. На щастя, у нас все вийшло. Просто треба було зробити комусь перший крок.